Ми й не знали, що так її любимо. Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських, трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями, метіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і подиху, що за кожне село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров злетіла з лиця, в берці взулась, зодягла камуфляж замість вишивки, взяла Біблію, зброю Всевишнього. Злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною, зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану. В кожне місто прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм, з добробутом. Ми за неї тебе, Господи, молимо й благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом якорем, за Вкраїну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не збагнешся, прийди з радістю та зі свободою. Нехай твоє ім'я прославиться по всій землі між всіма народами.